Миру і ласки від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа та доброго ранку я бажаю усім глядачам передачі «Ранок з надією». І разом з вами маю чудову можливість подякувати Богові за день життя, який Він подарував. І особливо ми маємо бути вдячні Господу за обітниці, тому що, покладаючись на них вірою, ми можемо здобувати перемоги. Дорогі мої, ми завжди можемо покладатися на слова «так говорить Господь», тому що це сказав той, якого слово не буває просто так. Я хочу пригадати ось знову із тих спокус, які переніс Ісус Христос у пустелі, і там, де Він вийшов переможцем на усі ті пропозиції. А вони були такі: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоби став хлібом. Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. У пустелі спокушення багатства цього світу були запропоновані нашому Господеві як підкуп. Сатана не підходив до нього зі своїми спокусами доти, доки людська природа Христа не ослабла і не стала відчайдушно благати про задоволення найнеобхідніших потреб. Звичайно, людська природа Ісуса бажала б ухилитися від випробування, яке очікувало його в пустелі. Проте Він прийшов у світ, аби безпосередньо підійти до сатани і вирвати з рук цього узурпатора людство як цінний спадок Господа. Сатана знав, що почалося особисте протистояння між князем життя і князем темряви, а тому спробував подолати Христа, коли той був фізично ослаблений. Якби Христос надав сатані докази, які той вимагав, то це означало б, що він засумнівався у своїй божественності та діє на підставі свого сумніву. Якби Христос пристав на пропозицію ворога, то спокусник не заспокоївся б і продовжував: «Покажи мені ознаку, щоб я повірив у тебе, що ти Син Божий». Однак Христос не мав удаватися до жодної із запропонованих ознак. Здійснивши чудо заради себе, він показав би, що не довіряє Богові. Проте його тверда надія на слова «Так говорить Господь» була незаперечною ознакою, що перевершувала будь-які інші чудеса.
Як управно сатана наблизився до Єви і Адама? Чому це Бог сказав: не їжте жодного дерева, яке в раю? Дотепер кожне сказане сатаною слово було правдою, але в його манерах можна було зауважити замасковане презирство до Божих слів. У тому, що він говорив правду, були приховані сумнів у божественній істині та її заперечення. Він спробував запевнити Єву в тому, що Бог не виконає своїх слів, ось тільки заборона їсти такі прекрасні плоди суперечить його любові та співчуттю до людей. І ось покусник намагається навіяти Христові у власні скептичні думки. Якщо ти син Божий. У такий спосіб він прагне посіяти у розумові Христа сумніви. Невже Бог так поводився б зі своїм сином? У декого виникає спокуса перестати довіряти Богові і засумніватися в його любові. Такі люди стають зрадниками, які підіймають бунт проти Бога, піддаючись спокусам того, кого вони обирають своїм вождем. Фактично, вони стають сатанинськими медіумами, провідниками його сумніву і невір'я, якими заражають тих, які оточують їх. І тільки палка, наполеглива молитва може забезпечити кожному із нас божественну допомогу. І це не просто так. Для цього треба прикласти немалі зусилля. У Євангелії від Луки, в тринадцятому розділі, у двадцять четвертому вірші Господь каже нам: «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися увійти, та не зможе». Христос чинив опір чисельним спокусам сатани заради нас, тому Його ім'ям ми можемо перемогти сатану. Коли ми відчуваємо на собі великий тягар, коли на нас тисне спокуса, коли почуття і бажання тілесного серця претендують на перемогу, нам потрібно палко і наполегливо молитися до нашого Небесного Отця в ім'я Ісуса Христа. Тоді Христос прийде на допомогу, щоб ми перемогли Його дієвим і могутнім ім'ям, відігнавши від себе сатану. Однак ми не повинні втішати себе думкою, що перебуватимемо в безпеці, якщо зі свого боку докладаємо лише незначних зусиль. Небезпека для нас криється не в протидії з боку світу, а в нашій дружбі зі світом і наслідуванні прикладу тих, хто не любить Бога і Його істину.
Навіть якщо ми будемо позбавлені земних переваг заради істини і зазнаємо значних незручностей через нашу вірність принципам, це не загрожує нам втратою віри і надії. Однак ми ризикуємо зазнати серйозної втрати, якщо будемо обманутими і переможеними спокусами сатани. Випробування сприятимуть нашому благу, якщо прийматимемо і переноситимемо їх без нарікань. Вони послаблять нашу любов до світу та провадитимуть до цілковитого покладання на Бога. Лише у Господа ми можемо знайти допомогу. Нам не слід лестити собі, що в нас достатньо сили й мудрості, оскільки наша сила – це слабкість, а наше мудрування – це глупота, так говорить Господь. Христос переміг ворога заради нас, тому що зглянувся на нас у нашому немічному стані, усвідомлюючи, що ми загинемо, якщо Він не прийде на допомогу. Заслуги Христа підносять та облагороджують людство. В ім'я Христа і Його ж благодаттю ми можемо вийти зі стану виродження, викликаного гріхопадінням, і завдяки величній божественній природі Христа з'єднатися із безмежним. Небезпечно думати, що нам вдасться здобути вічну нагороду за допомогою звичайних зусиль. Поміркуймо, чого коштувало нашому Спасителеві здобута для нас перемога у боротьбі з підступним, лютим ворогом у пустелі спокушування? Сатана знав, що все залежить від того, чи вдасться йому подолати Христа своїми чисельними спокусами. Він також знав, що план спасіння буде доведений до кінця, а він буде позбавлений влади. І загибель стане неминучою, якщо тільки Христос переможе у випробуваннях, яких не витримав Адам. Сатана це все добре знав. І він сьогодні знає, якщо не переможемо ми, ми так само впадемо і отримаємо ту долю, яку отримає він. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб наші знання були правильними, щоб вони покладалися на цій святій істині, яка записана у Святому Слові.
Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батько, Тобі єдиному, премудрому і святому Богові ми шлемо честь, поклін і подяку за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, яке Ти ще підтримуєш, Господи, і за цю можливість почути ці правди, якими Ти хочеш навчити нас, що ми ведемо боротьбу з лукавим і підступним ворогом, який хоче спокусити, хоче звести, щоби ми розділили його участь, а не участь вічного життя, яке Ти купив, Господи, ціною власного життя на Голгофі, де Ти показав приклад перемоги і в пустелі, і в житті. Кожен раз, коли підходив до Тебе сатана, Ти, Господи, відбивав ці спокуси словами «так написано». Тож благаємо Тебе, дай мудрості сьогодні і нам вивчити все, що написано у Твоєму Слові, щоб і ми, так як Ти, Ісусе, могли перемогти сатану словами «так написано». Ми в руки Твої віддаємо своє життя, життя наших дітей, рідних, близьких. І дуже просимо Тебе, щоби, Господи, настав мир, мир у нашій країні, мир на землі. І щоб якнайшвидше кожна людина прийняла рішення йти за Тобою, і день Твого повернення, щоб настав якнайшвидше. Це наша молитва і прохання, і просимо все в ім'я Ісуса Христа, і дякуємо за все Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я вірю, дорогі мої, що кожен із нас, хто прийме пропозицію Ісуса покладатися на Його Слово, покладатися на ті слова, так написано, буде переможцем. Тому що іншого шляху на планеті Земля немає. Я знаю біблійний приклад, коли Петро клянеться Господу: Господи, та я готовий за Тебе піти на все, і до в'язниці, і навіть на смерть. А Христос говорить йому: не заспіває, Петре, півень цієї ночі ще раз, як ти уже відречешся тричі від мене. Тому сьогодні, дорогий друже, як би ти не почував себе, може ти вольова людина, сильна людина, ти є хазяїном свого слова, але ж ти самий, можливо, переживав уже досвід, що не вистачало у тебе сили, коли треба було перемогти. Тому сьогодні я пропоную вам цю святу книгу, щоб ми знали найперше, як написано, а потім, щоб коли ми бачили, що нам пропонують не так, як написано, щоб ми сказали, а це не для мене, бо в мене є Господь Спаситель. І я не просто хочу носити це святе ім'я, а я хочу бути справді переможцем у цьому житті, щоб разом з Ісусом бути переможцем на новій землі. Тож нехай Господь благословить усіх нас такими бажаннями. До побачення.